Україна підписала рекордний у своїй історії контракт на постачання зброї. Протягом наступних трьох років вона має виготовити для іракської армії військової техніки щонайменше на півмільярда доларів. Оглядачі прогнозують, що виконання контракту забезпечить роботою десятки українських підприємств, а урядовці визнають, що вигідні замовлення Київ отримав за сприяння Сполучених Штатів, повідомляє Руслан Дейниченко.
Україна підписала рекордний у своїй історії контракт на постачання зброї Іраку. Як повідомляють українські урядовці, сума угоди складає п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Іракська армія протягом наступних трьох років отримує десять літаків українського виробництва та понад чотириста одиниць бронетехніки. Українські підприємства також модернізуватимуть існуючий авіапарк іракських збройних сил. Керівництво української державної компанії «Укрспецекспорт» каже, що це лише перший етап великого проекту із Багдадом. Нині сторони домовляються про постачання Іраку новітніх танків «Оплот». За деякими даними, загальна вартість іракських контрактів може скласти два з половиною мільярди доларів.
Захисту
Військовий експерт Сергій Згурець вважає, що це виведе Україну на п'яте-шосте місце в світі за обсягами постачання зброї.
Ну, у будь-якому разі це є дуже значний контракт, тому що обсяги його є великими, і з іншого боку йдеться про розвиток напрямку важкої бронетехніки, який тривалий час не мав такого значного попиту. Після пакистанського контракту, коли Україна збудувала і поставила до Пакистана триста двадцять танків, відтоді поставок нових танків не було.
За підрахунками експерта, іракський контракт забезпечить роботою майже вісімдесят підприємств українського В П К, які нині простоюють. Оглядачі відзначають, що значну роль у підписанні угоди зіграли Сполучені Штати. Мовляв, таким чином Вашингтон віддячив Києву за підтримку операції в Іраку.
Треба пам'ятати про те, що український контингент виконував свою місію в цій країні, де українські солдати заплатили життям за цю, цю місію, і думаю, що навіть таким чином українська місія не, не, не була марною. Разом з тим, українська сторона доклала сил до стабілізації ситуації в цій державі.
Українські урядовці сподіваються, що іракська угода сприятиме укладенню нових контрактів на постачання сучасних видів озброєнь. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.